Які саме податкові пільги запроваджено для мобілізованих ФОП, як загальників, так і єдинників, а також які особливості діють щодо звільнення від сплати Є С В? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика мінікурсів від 7eminar про актуальні питання оподаткування. Сьогодні говоримо про пільги мобілізованих ФОП. Для таких підприємців зміни в законодавство вносились поетапно протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший етап запрацював з п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли набрали чинності зміни, внесені законом України номер сорок п'ять нуль п'ять до Податкового кодексу України та закону про Є С В. Другий етап змін відбувся з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли були розширені положення закону про Є С В, і для мобілізованих ФОП роботодавців запрацювали нові пільги. Розглянемо кожний етап. З п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ФОП, які були мобілізовані до лав З С У, уклали контракт на проходження військової служби або були залучені до виконання обов'язків за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, були звільнені від сплати та подання звітності з податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку та військового збору. Таке звільнення діяло незалежно від наявності найманих працівників у ФОП та отримання доходу у період проходження військової служби. Таким чином, на час служби підприємець на загальній системі оподаткування звільняється від обов'язку нараховувати та сплачувати П Д Ф О та військовий збір, а також від подання декларації про майновий стан та доходи. ФОП-єдинники звільняються від сплати єдиного податку та військового збору, а також від подання декларації по єдиному податку за весь період проходження військової служби. По Є С В зміни відбувались в два етапи. З п'ятого липня від сплати Є С В за себе звільнялись тільки ФОП, які не мали найманих працівників. Але вже з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року положення закону про Є С В було розширено, і ця пільга запрацювала для мобілізованих ФОП роботодавців. Тож, починаючи з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, мобілізовані ФОП-єдинники, які мають найманих працівників, звільняються від обов'язку сплати Є С В за себе, за умови, якщо роботодавець сплатив за них мінімальний Є С В. При цьому наявність чи відсутність доходів у таких ФОП не впливає на факт наявності пільги зі сплати єдиного внеску. Перелік роботодавців визначено в пункті один частини першої статті чотири закону про Є С В. Для мобілізованих ФОП таким роботодавцем вважається військова частина, яка нараховує і сплачує Є С В із грошового забезпечення. Таку позицію податкова закріпила в ЗІР, категорія двісті один крапка нуль чотири.
Сплату можна перевірити через довідки О К п'ять або О К сім. Там зазначено, чи зараховано місяць до страхового стажу та яку суму внеску сплачено. Крім того, по Є С В мають бути списані всі штрафи та пеня, нараховані за весь період мобілізації або дії контракту. Списанню підлягають всі штрафи та пеня за звітні періоди, включно до першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому податковий орган отримав відомості про мобілізацію ФОП або про укладений контракт. Якщо ФОП має найманих працівників, він може уповноважити іншу особу виплачувати зарплату працівникам. Є С В у такому випадку нараховує уповноважена особа, а сплатити його ФОП може без штрафів протягом ста вісімдесяти днів після демобілізації. Звітність з Є С В подається ФОП протягом ста п'ятдесяти днів після демобілізації, також без штрафів і пені. Якщо виникли порушення до початку служби або під час неї, то мобілізовані ФОП звільняються від відповідальності за несвоєчасну сплату чи подання звітності за умови, що виконають ці обов'язки у встановлені строки після демобілізації, а саме для звітності сто п'ятдесят днів, для сплати сто вісімдесят днів. Нещодавно ми зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Ще один важливий момент. Для всіх ФОПів закон передбачає саме звільнення від сплати податків, а не їх відтермінування. Тому після завершення військової служби підприємці не мають обов'язку сплачувати податки, по яким вони скористались пільгою. Звільнення застосовується з першого числа місяця, в якому ФОП було призвано на військову службу або в якому було укладено контракт, але не раніше двадцять четвертого лютого двадцять другого року та закінчується останнім днем місяця, в якому така самозайнята особа була демобілізована. Закон встановлює, що звільнення від сплати податків має відбуватись автоматично на підставі даних з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Якщо даних у реєстрі немає, ФОП може подати до своєї податкової заяву з підтвердженням проходження служби. З огляду на практику Д П С поки що не має доступу до цього реєстру, тому податківці рекомендують ФОП самостійно повідомляти контролюючі органи про мобілізацію або укладення контракту. Це можна зробити через розділ «Листування з Д П С» в електронному кабінеті платника. Заява подається у довільній формі. До заяви потрібно прикріпити документи, які підтверджують службу в З С У або укладення контракту. Такими документами можуть бути копія військового квитка, копія контракту або копія іншого документа, виданого відповідним державним органом із зазначенням даних про призов такої особи на військову службу. Як буде діяти звільнення у ФОП першої та другої групи? Д П С не буде нараховувати авансові платежі з єдиного податку та військового збору за весь період мобілізації або дії контракту. Якщо такі суми вже були нараховані, вони підлягають анулюванню.
Скасовані нарахування по єдиному податку та військовому збору утворять переплату на особових рахунках в кабінеті платника, яку можна буде повернути на розрахунковий рахунок або зарахувати в оплату майбутніх періодів. Для цього ФОП потрібно подати відповідну заяву протягом тисячі дев'яноста п'яти днів від дня виникнення надмірно сплаченої суми. Як це зробити, ми розповідали на окремому міні-курсі, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. При цьому подавати уточнюючі декларації за минулі періоди та знімати нарахування по єдиному податку в розділі «Щомісячні авансові внески» не потрібно. Щодо заповнення декларації по єдиному податку за двадцять п'ятий рік, то Де Пе Ес України в листі від двадцять п'ятого листопада двадцять п'ятого року зазначає наступне. Якщо до моменту подання звітності нарахування по єдиному податку та військовому збору не скасовані, то сплачені податки відображаються в річній декларації в розділах «Щомісячні авансові внески по єдиному податку та військовому збору» відповідно. Якщо податкова скасувала нарахування, то єдиний податок та військовий збір в декларації не показуємо, а сплачені суми будуть вважатись переплатою. Тому потрібно вчасно подати заяву, щоб податкова скасувала нарахування податків. Окремо зупинимось на ФОП третьої групи, по яких податкова дала роз'яснення у листі від дванадцятого серпня двадцять п'ятого року. Де Пе Ес зазначає, що ФОП третьої групи звільняються від сплати та подання звітності з єдиного податку та військового збору на весь період проходження військової служби, незалежно від того, отримує він дохід чи ні. Але є нюанси. Якщо під час служби була подана декларація, то треба дивитися, за який період виникли податки. Якщо це зобов'язання з єдиного податку чи військового збору за період до мобілізації, то їх усе одно потрібно сплатити, але не одразу, а протягом ста вісімдесяти днів після демобілізації чи завершення лікування. А от якщо в декларації вказані зобов'язання, які виникли під час служби, то їх можна не сплачувати, а подати уточнюючу декларацію і зменшити суми податкових зобов'язань з єдиного податку та військового збору відповідно до положень статті п'ятдесят Пе Ка У. Таким чином, якщо мобілізований ФОП подав звітність та сплатив податки, то це не означає, що він втратив право на пільгу, він може подати уточнюючу декларацію та зняти нарахування. Ще один важливий момент, який передбачений законом номер сорок п'ять нуль п'ять для ФОП-єдинників. Якщо ФОП було виключено з реєстру платників єдиного податку через несплату податкових зобов'язань під час мобілізації або служби за контрактом, його буде поновлено автоматично. Реєстрація відновлюється з дати анулювання. Підсумуємо, закон забезпечує автоматичне звільнення мобілізованих ФОП від сплати податків. Якщо в реєстрі немає даних, то потрібно самостійно подати заяву в Де Пе Ес разом з документами, підтверджуючими службу.
Переплату, яка утворилась через скасування податків, можна повернути або зарахувати. Мобілізовані ФОП третьої групи можуть подавати уточнюючі декларації для зменшення податкових зобов'язань. Для ФОП першої другої групи не вимагається подання уточнюючих декларацій за минулі періоди з метою скасування нарахувань та повернення надміру сплачених сум по єдиному податку. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх А І-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео.